Доброго дня, шановні мої глядачі. Сьогодні так вийшло, я знову в селі Іскрівка, але трошки в іншому місці. Хочу привітати всіх жінок України з святом весни, 8 березня. І подивіться, річка Інгулець, скільки лебедів. Там, якщо чути на камеру, шумить дамба, зараз пройдемо. Трошки нижче там впадає річка Жовта в цей Інгулець. Така природа тільки прокидається, от, бачите, брунічки вже майже готові. Думаю, ще пару тижнів і все буде зелене. А які пару тижнів? За тиждень, як така погода буде. Влітку тут, мабуть, дуже гарно. Зараз трошки зніму з іншого ракурсу. Видно, що виходять гранітні такі скали, плити з-під землі. От на тому березі, тільки що я проходив, там видно. Трохи захаращено, ну, це ж люди. Ось такі люди. Так, це якийсь, певно, приток Інгульця, місточок такий бетонний. Не знаю, як ця річка називається. Мабуть, тут карасиків можна ловити. Так, шум води ближче. Дивіться, такі пороги. Кам'яні пороги. Як в якійсь гірській річці. З тої сторони видно скелі гранітні. А там на горі люди живуть. Казалось би, Інгулець невелика річка, але яка вона ще. Зараз вийду на дамбу. Така дорожка плиточкою виложена, можна і під час дощу, мабуть, зручно ходити. От такі скелі з цієї сторони виходять прямо з землі. Саму дамбу знімати не буду, зрозуміло чого. Бачите. Гранітні камені.
От така місцина тут біля річки. Внизу струмочки. Так, і ще чим така ця місцина знаменита, що тут є таке джерело, написано. І тече, тече вода, кажуть, що вона має цілющі властивості. Хотіли його радянська влада засипати, от дамбу навіть тут збудували, але все одно вода пробилась крізь землю. Зробили таку купель, можна окунутись. Ну, вода. Ну, зараз <laughs> навряд чи хтось захоче купатися. І ще один источник. Джерело. Ось таке, оказується, тут місце. Ну, от такий він, Інгулець. Бачите, ніхто і не, я не думав, що тут так гарно і такі місця є. Дякую, що подивились відео. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться з друзями. Дякуючи Збройним силам України, які боронять ворога на сході, півночі та півдні, маємо змогу знімати такі відео. А ви маєте змогу дивитись їх. Ну, мабуть, і бобер тут є щось. Мені підказує, що ту деревину хтось гриз. Як не дивно, річка Інгулець. Все, до побачення, до нових зустрічей.